TaroRodusvit представляє Медитація відпускання душі коханого. Запали свічу. Скористайся ароматом ладану або лаванди. Можна покласти поруч фото або символічну річ, пов'язану із твоїм коханим. Сядь або ляж зручно. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як земля підтримує, огортає теплом. З кожним вдихом ти вдихаєш світло, з кожним видихом відпускаєш біль. Уяви, що перед тобою відкривається простір, м'який, світлий, наповнений спокоєм. У цьому світлі з'являється душа твого коханого. Він стоїть перед тобою не тілом, а як світло, енергія і тепло. Поглянь йому у вічі душі. Відчуй усе, що хоче проявитися. Любов, смуток, вдячність, біль.
Скажи йому подумки або вголос: я дякую тобі за те, що ти був у моєму житті, за любов, яку ми прожили, за досвід, який навчив мене цінувати, відчувати, любити. Я приймаю, що твоя душа обрала інший шлях. Я відпускаю тебе у світло з любов'ю і вдячністю. Твоя частинка завжди житиме в мені, але біль більше не керує мною. Я залишаю лише світло, любов і вдячність. Уяви між вами світлу нитку, що йде від твого серця до його. Це енергетична пуповина болю і прив'язаності. Попроси вищі сили, своїх духовних наставників або янголів допомогти тобі звільнитися.
Вони підходять і ніжно кладуть руки на цю нитку. Вона наповнюється золотим світлом. Ти вдихаєш і на видиху м'яко відпускаєш. Нитка перетворюється на промінь світла, який підіймається вгору до неба. Він зникає у сяйві. Відчуття легкості розливається в грудях. Твоя енергія повертається до тебе. Скажи подумки: я відпускаю тебе у світло. Я зберігаю нашу любов у серці, як світлий досвід. Я вільна. Ти вільний. І нехай наші душі знайдуть спокій. Уяви, як його світло усміхається тобі востаннє, м'яко розчиняється в сяйві Всесвіту. На його місці залишається золотий промінь, який входить у твоє серце. Він символізує любов без болю, пам'ять без страждання.
Зроби тепер кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих і видих. Відчуй тіло, свої ноги, руки і серце. Ти тут і зараз. У тобі спокій, у тобі світло і любов. Коли будеш готова, відкрий очі. Посидь у тиші кілька хвилин. Можеш потім записати свої відчуття.